Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, знову ж таки маємо черговий день, який наближає нас до нашої з вами перемоги. Збройні сили України ведуть активні наступальні дії на півдні і на півночі від Бахмута. Наголошую, що ми маємо певні просування в сторону Соледара. Це на півночі і, звичайно, в обхід Кліщіївки по висотам ми контролюємо фактично весь цей периметр Бахмута. І це є досить знаково і досить принципово для наших Збройних сил. Я вже говорив неодноразово, що саме головне – це контроль за висотами. Хто контролює висоту, той контролює територію. Міста, населені пункти, так, звичайно, це потрібно звільняти, але не за рахунок масових жертв, а за рахунок контролю за висотами і за рахунок артилерійських дуелей. До речі, хочу сказати, що звільнення командувача російської так званої 58-ї армії якраз пов'язане з тим, що ми бачимо великі, колосальні успіхи наших Збройних сил, зокрема наших артилеристів, в контексті контрбатарейної боротьби проти росіянської артилерії. І саме це призвело до звільнення цього російського генерала, якраз на цьому тлі, що він доповів Герасимову про страшенні проблеми саме в контексті того, що росіяни програють контрбатарейну боротьбу Збройним силам України. Це є досить непогана новина. Ну, але, звичайно, я хотів з вами поговорити сьогодні не лише про війну, але трішечки і про політику. Отже, є такий італійський телеканал Rai 1. Він розповідає про те, що вілла Пригожина, кухаря Путіна, так, ми знаємо того очільника терористів-вагнерівців, зараз проводиться на території Італії, значить, там ремонтні роботи. Але в якому контексті була зроблена ця новина? Ця новина була зроблена саме в контексті того, що вілла президента Зеленського знаходиться на тій самій вулиці. Я вам скажу, що це за вілла. Це та вілла, яку нещодавно ми чули цей скандал, де родина президента Зеленського здавала цю віллу за 50 тисяч євро, якщо я не помиляюсь, якимось росіянам з Лондона. Хоча, в принципі, питання росіянам заперечувалось, але тим не менше, як встановили журналісти, що це все-таки були росіяни. Так от, я бачу, як весь український народ намагається донатити на ЗСУ. А от мені цікаво, від цих всіх оборудок стосовно отримання прибутків кварталу 95, отримання прибутків через офшорні прокладки з російських телеканалів, а також отримання прибутків за здачу цієї віли. А родина Зеленського взагалі якимось чином бере участь у донатах на ЗСУ? Це, звичайно, риторичне запитання.
Але тим не менше я його задав. І Богу дякувати, що в мене є така можливість це зробити. Далі, друзі, далі хотів сказати, що ми бачимо по тим зведенням Генерального штабу, що зараз є непогані прильоти на території Донецька, а також дуже непогано працюють наші диверсійні групи на Дніпрі. Ми знаємо, що після підриву Каховської ГЕС вода вже повернулася в русло Дніпра, тобто заболочення підсохло в багатьох місцях, і наші розвідувальні групи дуже сильно допомагають, так би мовити, в лапках позитивне, отрицательне наступлення для росіян робити, і це нормально. Далі я не міг обійти сьогодні таку новинку, ну вона вроді би якась така не сильно значуща в масштабах країни, але тим не менше чергова пропозиція від слуг законопроекту 7354 – це те, що майбутні водії, які будуть виїжджати на дорогах, можуть вивчати правила дорожнього руху і все остальне вдома. Ну, практику, звичайно, мають вивчати в автошколах, тому що для цього необхідно мати відповідно обладнані автомобілі. Але тим не менше, чому я звернув увагу на цю новину? Ну, ви знаєте, скоро нас будуть лікувати лікарі, які пройшли онлайн навчання. Відверто кажучи, якщо ми ще на дороги будемо випускати водіїв, які пройшли онлайн навчання, ну, чесно кажучи, я би не хотів би попасти на операційний стіл до хірурга, який теорію вивчав онлайн. Не знаю. <laughs> Не знаю, чесно кажучи, для мене це така загадка. Я розумію, що зараз є війна, але є речі, які, в принципі, ну, не можна приховувати, прикривати війною. Далі, друзі, якщо ви додивились до цього моменту, зараз саме час підписатись на мій YouTube канал, допомогти йому існувати, тиснувши кнопку спонсорство. Звичайно, PayPal, Monobank – це те, що рятує нас і допомагає виживати цьому YouTube каналу, але саме головне – це репост цього відео, вподобайка і коментар. А ми з вами продовжуємо. Ми всі пам'ятаємо історію про Київ за 3 дня, не будемо сьогодні ми тролити ті всі тези, але тим не менше, в Росії мав відбутися парад військово-морських сил, і на цьому параді не буде підводних човнів. Ну, чесно кажучи, питання, а і що тут такого? Бояться після, так би мовити, вагнерівського бунту. Ну, чесно кажучи, ви знаєте, від Київ за 3 дня до відміни парадів в Росії. В принципі, це нормальна тенденція, з якою ми працюємо, і це є нормально. А далі, друзі, ну, не буду сьогодні згадувати про обіжене дівчисько, яке плакало, що Нас не взяли до НАТО, тому що це є трагедія для українського народу. Ну от, але тим не менше, я хочу сказати, що ми все-таки не втратили двохпартійну підтримку в Конгресі Сполучених Штатів і незважаючи на таких крайніх трампістів, які хотіли призупинити допомогу Україні, не допустити постачання касетних боєприпасів, ну і дуже багато речей. Ці всі законопроекти, які були подані, вони не знайшли своєї підтримки, а отже Україна зберегла двохпартійну підтримку з боку Конгресу Сполучених Штатів. А що ж робить сьогодні Росія? Росія знову ж таки робить те, що вона вміє робити найкраще. Ми всі пам'ятаємо зернову угоду. Під час цієї зернової угоди кожного разу, коли її треба підписувати і продовжувати, на певний термін Росія, значить, там то на 3 місяці, то вже на місяць, то на 2 місяці. Але кожного разу, підписуючи це продовження, росіяни витягують для себе якісь плюшки. І от чергова плюшка, яку хотіли витягнути росіяни, ми пам'ятаємо, це прокачка аміаку через аміакопровод Тольятті-Одеса. Ми це все пам'ятаємо. Вони цю плюшку виторгували, я вже про це говорив раніше. От тепер вони пішли до другої плюшки, і зупинка зернової угоди на сьогоднішній день викликає таку, знаєте, реакцію західних партнерів. Пані фон дер Ляєн закликала росіян продовжити зернову угоду, але в нас є така Організація Об'єднаних Націй, і в ній є такий пан Гутереш, і він каже: слухайте, а ви продовжуєте зернову угоду, а ми вам певного роду там банк у вас є там сільськогосподарський російський, підключимо знову до Свіфту. Ви розумієте, росіяни і так збільшили експорт свого зерна вже більше як на 30%. Вони вбили сільське господарство за рахунок підриву Каховської ГЕС на території України. Вони вбили сільське господарство за рахунок мінувань і тих всіх речей, які вони зробили, не будемо перераховувати. Сьогодні Гутереш пішов знову до росіян і каже, давайте ми вам ще якусь плюшку дамо. Тобто вже не росіяни кажуть, а ви нам щось дайте, а вже, скажімо так, наші західні партнери починають їм самі пропонувати. Росія завжди це буде робити. Вона завжди буде це робити. Як тільки ви включили якусь свою річ, яка вам необхідна для подальшого існування в розмови з росіянами, вони за це хапаються, цю річ беруть, а потім кажуть, а тепер давайте поговоримо з нової позиції. Отже, аміакопровод ми вже питання вважаємо закінченим. Ви запропонували нам підключити до Свіфту якийсь один банк? Окей, добре, давайте ще щось, ще щось, ще щось. І ці шантажі, ультиматуми будуть продовжуватися вічно. Тому світ мусить зрозуміти, що Росія – це не лише спонсор тероризму, який спонсорував вагнерівців. Це і є той терорист, це є та країна, саме терорист. Тим не менше, Ми говоримо про європейських партнерів, ми говоримо про Європейський суд з прав людини. Отже, має відбутися виголошення рішення Європейського суду з прав людини в справі «Росія проти України», де росіяни нас звинувачують у всіх гріхах смертних, як то кажуть, в адміністративних практиках вбивств, викрадень, примусового переселення, втручання у право голосу, обмеженнях використання російської мови, напада на російське посольство, консульстві, перекриття води в Крим, і навіть MH17 нам теж росіяни навішували. На даний момент цікаво буде послухати рішення Європейського суду з прав людини для того, хоча б, щоб зрозуміти, чи все-таки є незмінним розуміння у наших західних партнерів і у світової юриспруденції, хто є агресор, а хто є жертва у цій історії, наголошую, починаючи з 2014 року. Війна почалась не 500 днів назад. До речі, знаковим є те, що нещодавно мені звернувся до мене мій побратим, і десь там мав він нагоду побувати в Київській в КМДА з приводу ветеранських справ. Так от, на сьогоднішній день вже пішло розділення, а це заслуга Беня Марафону, пішло розділення, що от атошники, ну ті, які з 14-го, як називали нас слуги, солдати первого сезону, то це все в очередь, бо сьогодні є нові ветерани, ті, які 500 днів на війні. Так от хочу наголосити, війна почалась саме в 14-му році для тих, хто ще не в курсі. Ну і, друзі, на завершення сьогоднішнього коротенького такого випуску нашого з вами ефіру, це хочу сказати, все-таки повертаючись до теми НАТО. Як заявив євродепутат Кубілюс про саміт у Вільнюсі, НАТО мало надіслати сигнал Росії, що вона не отримає Україну, але це не було зроблено. Ну, друзі, я хочу сказати, що дійсно, давайте говорити відверто, ніякі гарантії безпеки, ніякий там Будапештський меморандум 2 чи Будапештський меморандум 3, це не є те, що нам необхідно. Але я погоджуюся, що дійсно сильним сигналом, знаєте, якби, от кажуть, до речі, ну, маю можливість з вами поговорити, то от хочу розказати. От є іноді, от коли чоловіки не хочуть одружуватися, так, а жінки хочуть вийти заміж. І от що для кого це означає, так? Ну, вибачте, що такий, можливо, приклад невдалий, але він мені дуже подобається. Чоловік, який пропонує жінці руку і серце, він цим всім виводить її, так би мовити, в люди, як, ну, я не знаю, як альфа, і каже, це моє. От дивіться, оце моя дружина, оце моє, і цього чіпати не можна. Так от, якщо це перевести в контексті саміту НАТО, то заява, звичайно, НАТО про те, що Україна має стати членом НАТО, і запрошення, це ж не є ще саме прийняття нас до НАТО, а чітке запрошення, звичайно, це було би більш сильним сигналом для Путіна, що все, воно вже не твоє, Україна твоєю ніколи не буде.
З однієї сторони, ну, я хочу сказати, що це було би таким би знаковим, і тут я вважаю це дійсно провалом нашої української дипломатії і оцієї криворіжської школи зовнішньополітичних зв'язків. Але ми бачимо, що це не відбулося вже. І ходити тут з надутими губами, як обіжене дівчисько, що от не так сказали, не так запросили і так далі. Ну, є знову ж таки в цій ситуації подивися в зеркало. Тому що дуже багато залежить від нас. І сьогоднішнє домашнє завдання – це більш політичного характеру домашнє завдання. Воно не має чітких окреслених форм, на превеликий жаль, немає тих там 10, 20, 30 пунктів, які потрібно виконати для політичного рішення. Але хочу наголосити, ніхто ж і не сумнівався в тому, що сьогодні ми не станемо членами НАТО. Ну, хтось вірить в те, що Угорщина підтримала би Україну. Ну, давайте говорити відверто. А чи треба для країн НАТО ще одна Угорщина у вигляді України, в якої не працює судова система, бо тому що вона підпорядковується Татаровим, в якої антикорупційна боротьба провалена, в якої депутати нажираються під прикриттям війни, приховуючи свої статки за рахунок приховування декларації і так далі. Скажіть, будь ласка, а чи така країна потрібна в НАТО? Тому історія така, нам потрібно працювати, домашнє завдання для нас є. Головна це теза того, що більше як 80% українців вважають, що Україна має стати членом НАТО. 30 років знадобилось і 9 років війни знадобилось українцям, щоб це зрозуміти. Ну, багатьом з нас, скажімо так. Тим не менше, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. І ми переможемо, і слава Україні!